Автомобіль, який чудово підійде для сім'ї та пересування по місту, це Renault Scenic 2 2006 року випуску на майданчику AutoPOINT. Чудовий сірий колір, задні парктроніки, задні туманочки, вмісткий багажник, присутня поличка, під полом багажника у нас знаходиться запасне колесо, воно, до речі, ні разу не ставилось на даний автомобіль. Також домкрат, балонний ключ і буксирувальний крюк присутні. Давайте перейдемо до салону. Салон, як ви можете бачити, у нас текстильний, в гарному доглянутому стані, за ісофіксами, немає тунелю посередині, що додає зручності для задніх пасажирів, міні-столики, а також кожне сидіння регулюється в нас окремо під пасажира. Присутні тонувальні такі сіточки. Попереду маємо повний електропакет, регулювання зеркал заднього огляду, електроручник, який, до речі, ставиться та знімається сам, датчик світла та дощу, ніші для власних речей, як у місцях для ваших локоточків і під самими ногами. Підігрів передніх сидінь, механічне регулювання сидіння водія та пасажира попереду, два окремих підлокітничка, приборна панель також, як ви можете бачити, у нас знаходиться посередині. Пробігу на даному автомобілі у нас 141 тисяча кілометрів, майже 142. Присутній у нас кондиціонер, обдув лобового, електропідігрів заднього скла, запуск двигуна з кнопки, управління мультимедією. Вона, до речі, у нас штатна також, коробка у нас механічна на 6 передач, центральний замок, аварійка, все це присутнє в даному автомобілі. Дуже приємно знаходитись в салоні, адже салон у нас чистенький, гарний, доглянутий. Тож, друзі, якщо вам також сподобався даний автомобіль, запрошуємо за його оглядом та тест-драйвом до нас на майданчик AutoPOINT. Знаходимося ми в місті Суми, вулиця Героїв Крут, 19.